Всім привіт з Ірландії. Хотіла записати з красивого місця, ну не доїхала я до красивого місця, бо я заклопотана останнім часом. І вибачте, з машини. Ну, я займу декілька хвилин справді, бо нема такого, що великого сказати, і повторюся часто. Це те, що я от просто обговорюю зараз з дівчиною, яка вийшла заміж, вона з Казахстана. Каже, що вона росіянка, ну, за зовнішнім виглядом і якимись культурними особливостями, які я від неї чую, і від її родини, я сумніваюся, якщо чесно. Так ось, навіть їй про це відверто кажу. І обговорюємо це, і раніше обговорювали, бо існує така думка, там, по-перше, дивлячись на ірландців, що ірландці такі вони наївні, як діти. Між іншим, наївне – це російське слово, українським я не знаю, як замінити. Будь ласка, виправляйте мене, якщо ваша ласка. І друге, що вам пощастило, і як ви вийшли заміж за ірландця, то вам відразу будуть, він же ж багатий, ви вийшли заміж за багатого, і будуть подарунки якісь там, і люди питають мене частенько, наші дівчата, які тільки збираються заміж, а що він подарував, а що він подарував до того свята, до цього, а Боже милий, вже прицінюються, оцінюють ці подарунки. Я нікого не засуджую, я єдине, щоб ваші оцінки виявилися вірними. Ну, я вам хочу сказати, що ірландці, вони жили все життя і виросли, і живуть при капіталізмі. Нічого безкоштовного тут нема, гроші треба рахувати. І тому наївними вони вам тільки здаються, насправді вони дуже рахують гроші. І про це, мені здається, Ольга Брукман говорила, що рахувати вони вміють, і подарунки ви отримаєте. Ну, про американців, а не про ірландців казала. Ну, мені здається, що це десь схоже. І багато ірландців, ви знаєте, живете, діаспора велика, і вже 15 президентів етнічні ірландці в США, це не дарма. Так ось вона казала про те, що там машину 2 роки там ти не отримуєш перші, а може бути і більше. І принаймні подарунок машину отримала з мені відомих дружин тільки я. <laughs> Бо я була вже така, в такому шоці, я думала, що ну, може треба йти працювати і кредит брати. І вам буде, ну, буде так, що він буде вам казати, щоб він не казав до весілля, після весілля буде казати, ідіть працюйте. І ви ж зрозумієте, що лепрекон, коли зображують, який над златом чахне, то це ж, ну, про ірландців говорить, бо це їх народний фольклор.
Так що, ну, це моя думка, у вас вона може інша бути. Ну і, звичайно, з часом, коли більш стабільне економічне життя, може бути і інша картина. Я маю на увазі, коли ірландцю десь 65, коли він вже на пенсії, в нього активи, пасиви, будинок виплачений, може там інакше. Бо я бачила, ну, вона не дружина, а так зустрічалася з ірландцем, нашу жіночку старшого віку, і вона в неї, ну, все добре. Я так бачу <laughs> по ній. Ну, 3 хвилини, все, що я хотіла сказати, далі буде якась ковбаса. Взагалі намагаюся ставити більше відео. Як вам моя хусточка? На кінці скажу про хусточку. Далі буде якийсь побут, щось буде. Будь ласка, лишайтесь зі мною. Я вам дуже вдячна за увагу, за те, що ви мене дивитесь. І хорошого вам дня! Сьогодні у нас чудова погода, нема вітра. Хоч я освоюю нові технології за кадром, щоб навчилася записувати, <laughs> звук накладати, не знаю, як висловитись вірно, технічно. Але я задоволена. Ну, воно трошечки з запізненням, я не знаю, чого так. Хотіла вам красу показати. Це озеро чи озера. Здається, що два озера, чи воно дуже велике. Десь 25 хвилин їхати від містечка, в якому я живу. Хотіла вам показати всю цю красу. І так спокійно-спокійно. Тут багато риби, між іншим. Гори, які я приїжджаю, намагалася на трасі зняти, але треба, кохані, обладнання спеціальне. Так я не можу, щоб закріпити телефон. Ну, обладнання, може, це голосно, я так кажу. Ну, таку спеціальну, щоб тримала телефон. Я не знаю, сказати, підставку можна <laughs> чи не можна. Так що хотіла ще раз привітатися, показати, яке чудове, чудове в нас графство. Он як я рекламую.